Це скандальний заступник генерального прокурора України Дмитро Вербицький. Фігурант низки журналістських розслідувань про незадекларовані статки, а тепер ще й фігурант карної справи НАБУ за статтею про незаконне збагачення.
Чому він досі на посаді, це єдине питання.
Які факти щодо Вербицького розслідують детективи антикорупційного бюро?
Дмитрий Вербицкий, у него достаточно яркая прокурорская такая биография. В офисе генерального прокурора все уже почувствовали.
Кого з оточення одіозного прокурора перевіряють аналітики НАЗК?
Ну что, мы начинаем наш сезон мероприятий, яхтенных мероприятий.
І що досі приховує скандальний топ-посадовець Вербицький? Ексклюзив проекту Хапуга.UA із Туреччини. Це курортне містечко Аланія, район Кестель, який місцеві фахівці з нерухомості часто радять для постійного проживання.
Тихо, спокойно, нету вот этой туристической беготни, шума, вот этого всего. Очень все по лайту здесь, да. Родился ребенок, здесь можно с ребенком спокойно прогуляться, он может пробежаться на велосипеде, на самокате проехать, спокойно здесь.
Заступник українського генпрокурора в своїй декларації суспільству про Аланію не повідомляв. Втім, за даними наших джерел, саме тут він готував собі в розпал повномасштабного вторгнення РФ запасний аеродром, і за кілька хвилин ми покажемо, який. В декларації пана Вербицького бачимо лише загальні дані про квартиру на 65 метрів десь у Туреччині, яку дружина Вербицького Вікторія, проста чиновниця Одеської міської ради, придбала в травні 2022 року. Вартість квартири у декларації 3 мільйони 891 тисяча гривень, що за середнім курсом на той час у 36 гривень за долар дорівнювало приблизно 108 тисячам доларів. Що ж за такі невеликі для цього курортного регіону гроші придбали Вербицькі? Нарешті показуємо і оцінюємо таємну прокурорську квартиру в Аланії. Ось тут вона. Елітний житловий будинок Оксобіч на першій лінії Середземного моря в 100 метрах від пляжу. Забудовник обіцяє тут фітнес-клуб, центр йоги, кафе, бар, сауну і баню. Звісно, басейн у дворі і все інше для віп-мешканців. Скільки коштують тут квартири?
Хотите узнать стоимость? Оставьте комментарии ниже, и мы ответим вам в ближайшее время.
Зробимо простіше, просто дивимось на сайті.
Найменша квартира від якраз 60 метрів коштує від 323 тисяч доларів, тобто рівно втричі дорожче за вартість, вказану в декларації Вербицьких.
Це така типова історія, коли чиновники не дуже сильно бажають показувати джерела своїх доходів. Бо коли в тебе умовно ти показуєш 2 мільйони гривень, наприклад, за цю квартиру, яку тобі подаровано за 10 тисяч гривень, під час там купівлі, навіть договору дарування, ти маєш сплатити певний податок. Тому найтакий простіший спосіб, який дуже часто посадовці вибирають, це занижують його вартість. Це таке зараз, на жаль, доступне, і ми можемо часто побачити це в деклараціях.
Ймовірне заниження вартості закордонної нерухомості, як і саме походження статків для її придбання, це ще один яскравий факт щодо замгенпрокурора Вербицького. Показовий факт, який мають перевірити спеціалісти НАЗК та НАБУ в рамках дослідження його майнового стану та перевірки підозр у незаконному збагаченні. Наказ про розслідування щодо Вербицького підписав і генеральний прокурор Андрій Костін.
Дуже серйозно ставлюся до журналістських розслідувань. Я підписав наказ про проведення службового розслідування щодо цих фактів, яке наразі триває. Національне агентство із запобігання корупції проводить перевірку щодо способу життя Вербицького. Окрім цього, знаю, що НАБУ також ініціювало досудове розслідування в кримінальному провадженні.
Національне антикорупційне бюро України дійсно розпочало кримінальне провадження щодо можливого незаконного збагачення Дмитра Вербицького, повідомили в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Підставою для карної справи НАБУ стали факти від журналістів-розслідувачів проекту «Схеми» Радіо Свобода про те, що Дмитро Вербицький оселився в таунхаусі в елітному котеджному містечку Коник у Києві, який придбав його племінник за довіреністю для одеського бізнесмена в 6 разів дешевше від ринкової вартості.
По договору ця нерухомість разом з землею обійшлася у 2,8 мільйони гривень. Але згідно з оголошеннями про продаж аналогічного житла в цьому котеджному містечку та рекламних промо, її ціна 470 тисяч доларів. Зараз це близько 19 мільйонів гривень.
Також журналісти-розслідувачі дослідили спосіб життя дівчини-співмешканки прокурора Вербицького Христини Ільницької, яка у 2024 році стала власницею нового «Порше» і триповерхового котеджу в тому самому містечку Коник, загальна вартість яких складає щонайменше 52 мільйони гривень. І це при тому, що сукупний дохід Ільницької, прозвітований перед державою за останні десятиліття, склав трохи більше, ніж 360 тисяч гривень.
Ну что, мы начинаем наш сезон мероприятий, Яхтенных мероприятий.
Показово, що взагалі-то на розкішне життя і відпочинок пані Ільницької з прокурором Вербицьким в останні місяці звертала увагу ціла низка видань і журналістів.
Вартість її може сягати 90 тисяч доларів. Навіть річної зарплати заступника генпрокурора замало, щоб таку придбати.
Втім, навіть попри таку увагу з боку викривачів, зампрокурор все одно продовжував і, до речі, досі продовжує працювати на своїй високій посаді.
Єдине, що мені здивувало, чому він досі на посаді. Ну, ще раз, з розслідування команди «Схем», які дуже обережні і, ну, дотримуються журналістських стандартів, яких, мені здається, не дотримуються там навіть більшість українських ЗМІ. Ну, очевидно, виходить, що це питання його невідповідності його зарплаті і його майна. Чому він досі на посаді, це єдине питання.
Насправді, питань до поки що прокурора і його оточення ще багато. Зокрема, Національна агенція з питань запобігання корупції НАЗК розіслала в низку банківських установ країни ось цей лист з вимогою надання інформації, що становить банківську таємницю. Спеців НАЗК цікавить рух коштів по рахункам дівчини Вербицького Ільницької, осіб, причетних до багатомільйонних оборудок з нерухомістю в котеджному містечку Коник, а також до купівлі ось цієї офісної будівлі в центрі Одеси. Цей будинок, вказаний в декларації як житловий, насправді офісний центр на 420 квадратних метрів. Тепер вже колишня дружина Вербицького Вікторія придбала все це за нібито 4 мільйони 200 тисяч гривень, тобто трохи більше 100 тисяч доларів. Така сума вказана в декларації прокурора. Втім, вартість знову ж таки, як у Туреччині та Конча-Заспі, занижена, встановили журналісти, що спілкувалися із ріелтором, яка супроводжувала угоду.
А за яку ціну продали?
Ну, как они сказали, 550.
І схожа сума фігурує у публічному оголошенні про продаж об'єкту – 599 тисяч доларів. Тобто майже близько 20 мільйонів гривень, що вп'ятеро більше за задекларовану вартість.
Звісно, що це порушення, це ухилення від сплати податків може характеризуватися.
Якщо ви бачите декларацію, в якій багато чого явно не має ринкової вартості, це для вас, як для антикорупційника, сигнал чи ні? Сигнал чого?
Да, це підстава подати, ну, якщо в нас є документи, які свідчать, що ринкова вартість занижена, це підстава звернутися до НАЗК.
Юридичну відповідальність буде доказувати НАЗК і НАБУ. Напевно, він щось розбирається в юридичній частині, то буде намагатися ставити палки в колеса, але ще раз, ну, це таємниця розслідування, це робота антикорупційних органів і внутрішнього розслідування прокуратури. Що стосується його особисто, я вважаю, що він має бути звільнений. А там далі розберемося вже, чи це буде тільки політична відповідальність, чи В тому числі і юридичні.
Хапуга.UA продовжує слідкувати за розвитком справи, мабуть, найодіознішого прокурора останніх років. Ми надіслали запити щодо розслідування і перевірок Вербицького у НАЗК і до Офісу Генерального прокурора. З останнього оперативно відповіли: відсторонити прокурора від виконання обов'язків на етапі службового розслідування за законом неможливо. Втім, генпрокурор вже наказав передати всі повноваження Вербицького іншим заступникам. Службове розслідування наразі триває.